Вас вітає факультет журналістики, реклами та видавничої справи Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. І сьогодні ми будемо розповідати вам про місто, історія якого почалася ще з 1158 року, а його візитною карткою є центральна площа, про яку і буде йти мова. Це місто Мюнхен, площа Марієнплац. Марієнплац – центральна площа Мюнхена, центр пішохідної зони та одна з головних визначних пам'яток центру міста. На площі розташовані мюнхенські ратуші – нова та стара, про які ми поговоримо пізніше. У 1158 році Генріх Лев заснував місто Мюнхен, центром якого стала Марієнплац. У ті давні часи вона носила назву Шраненплац, що означає «зерновий ринок». Тут продавали саме хлібні злаки. На площі також проводилися різні ярмарки, лицарські турніри та навіть публічні страти. Свою сьогоднішню назву площа отримала завдяки колоні Марії, яка розташована в центрі. Колона Марії. Це ключовий символ Марієнплац, на честь якого площа отримала свою назву. У центрі композиції височить позолочена статуя Діви Марії, а чотири статуї на п'єдесталі колони символізують перемогу над війною, епідемією, голодом та невіруючими людьми. Нова ратуша. Величезний будинок, виконаний у неоготичному стилі та прикрашений величезним циферблатом. Об 11 та 12 годині дня під бій курантів тут розігрується лялькова вистава, під час якої ляльки-баварці розміром з людину зображують сцени з життя. Основну частину нової ратуші було побудовано у 1867-1908 роках майстром Георгом фон Хауберісером. Окремі частини розширювалися до 1909 року. Для того, щоб спорудити цю будівлю, довелося знести кілька будинків, що не дуже втішило місцевих жителів. Крім того, народ боявся, що величезна вежа затьмарить знамениту Фраункірхе, але час минав, ратуша вишикувалася і її полюбили. Стара ратуша.
Ще одна архітектурна домінанта площі зведена у стилістиці нової готики та ренесансу. Різнокольорові вежі та золотисті годинники, задекоровані символами знаків зодіаку, надають ратуші лялькового вигляду. Перша згадка відноситься до 14 століття. У 1938 році політичний діяч нацистської Німеччини Геббельс виголосив у цьому місті промову, після якої відбулися численні єврейські погроми. Під час війни більшість ратуші було зруйновано. Після неї відреставрували та надали колишнього вигляду. Собор Фрауенкірхе. Собор Богоматері або Фрауенкірхе став символом баварської столиці. Існує кілька легенд, пов'язаних із початком та закінченням будівництва собору, а воно тривало аж 20 років. За однією легендою, майже перед завершенням будівництва собор відвідав владика пекла, який узяв собі у помічники північний штормовий вітер, щоб розтрошити будівлю. Він боявся, що з відкриттям такого великого собору грішників стане набагато менше. Але диявол не побачив жодного вікна всередині собору і вирішив, що в такому храмі багато народу не збереться. Тому він на радощах тупнув ногою і провалився під землю. Слід його ноги залишився на кам'яній підлозі храму, а північний штормовий вітер досі гуляє довкола собору, зриваючи з туристів кепки та капелюхи. Інша легенда розповідає, що на початку 15 століття німецький архітектор Йорг фон Хальсбах здійснив угоду про будівництво собору Фрауенкірхе з самим дияволом. Дияволу було обіцяно, що в соборі не буде жодного вікна. Архітектор був дуже розумним і обхитрив сатану. Він розташував колони всередині собору так, що з місця, де стояв диявол, не було видно жодного вікна. До того моменту, коли диявол зрозумів, що його обдурили, церкву вже освятили. Диявол сильно розсердився і від злості тупнув ногою. А на цьому поки що все. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалося це відео і ви дізналися трохи більше. Мирного неба над головою. Слава Україні!